Привіт, квіткомани! Сьогодні поговоримо про рудбекію, квітку, яка в нашому саду виглядатиме як з іншої планети. Вона така яскрава, що навіть сонце може позаздрити. Якщо ви думаєте, що рудбекія може бути тільки самотньою королевою вашого саду, то ви явно помиляєтесь. Вона відмінно комбінується з іншими рослинами. Наприклад, з ехінацеєю, щоб створити вигляд дикого лугу, де навіть комарі відчувають себе як на природі, з декоративними травами, такими як міскантус або вівсяниця, з веронікою та шавлією для контрасту кольорів. Рудбекія не дуже вибаглива, просто сійте її. На розсаду сіємо насіння в кінці березня, на початку квітня. Насіння розкладаємо по поверхні зволоженого ґрунту та злегка присипаємо землею. Ємність накриваємо плівкою або склом та ставимо в тепле, добре освітлене місце. Перші сходи вже з'являться через 2 тижні. Якщо вони занадто терплячі для розсади, сійте просто в землю після того, як мине загроза заморозків. Оптимальна температура для проростання 20-25 градусів. Полив має бути обережним, щоб уникнути перезволоження та розвитку кореневої гнилі. Пікірування після появи двох справжніх листків розсаду пікірують в окремій ємності. Підживлення проводимо через 2 тижні після пікірування. Проводимо підживлення комплексними добривами. Розсаду висаджують у відкритий ґрунт у 20-х числах травня, коли мине небезпека нічних заморозків. Місце повинно бути сонячним, з пухким добре дренованим ґрунтом. Відстань між рослинами не менше 35-40 см. Ось так, квіткомани. Рудбекія проста, невибаглива, але неймовірно ефектна. Вона не претендує на роль королеви саду і не відмовиться від неї. Якщо вам сподобалася наша подорож у світ садівництва, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Давайте садити квіти, а не нерви.